Добрий день. Ну що, середина лютого, почалася зима. двадцять п'ятий рік. Ось так. Вже два дні пливе крига. Ну, якщо температура не зниз, не підвищиться, а протримається на цьому рівні, то днів через три стане Дніпро. Бачите, торосов трохи набило. Ну, тут лід до самого дна. Отак, вода трошки прибує. Вище літнього рівня десь на метр. Отак от. Зараз ось бачите, як кригу ламає, крутить. Зараз зустріч буде. Ну, видовище, яке зачаровує, можна так цілу годину стояти. Правда, тепло одягтися треба, бо холодно, мороз все-таки. Але отак от. Ну що, трошки пройдемо. Питає зима, де голий ночує. Отак, чули таку приказку? А зараз багато, багато хто у бджолярів, у пасічників. Бджоли погнали розплід. Ці сім'ї в зоні ризику. Треба дивитись, треба годувати. Ну, треба, чесно кажучи, за таких зим, як оця, все ж таки на холодну зимовку переходити. Це більш прийнятно, зменшує ризики. А утепляти десь із п'ятнадцятого лютого. Ще п'ятнадцятого лютого нема. Отак от. Але щоб розплоду до п'ятнадцятого лютого не було, особливо в сильних сім'ях, бажано зимувати холодною зимовкою. Тобто над гніздом не має нічого бути, має бути повітряний буфер або мінімальне втеплення. Ось так. Ось так. Я це вже проходив. Ну, цей рік у мене пасіка з якоїсь причини загинула, я навіть не знаю. Так.
О, бачите. А крига чіпляється за береги, її починає крутити. Одна крижина крутиться проти годинникової стрілки, інша за годинникової стрілки. Таке. Ну, ось так. Ну, добре. Думаю, з вас достатньо, бо пам'ять на телефоні не безкінечна, а так можна було б ще постояти, познімати. Бачите, як крутиться. Отак буде під берегом набивати, набивати, набивати. Тороси все будуть більше, більше, більше. Прийду через два дні, як річка не стане, або у неділю, скоріш за все, як річка не стане, так ще відео зніму. Тоді здорові криги будуть плисти. Так от, бачите? Покататись не можна, якщо хто хоче спитати. Це дуже ризиковано. Крига як ніж, ріже вона дуже гостра. Ну все, до побачення.